Слава Господу, брати і сестри! Господь для всіх нас подарував такий гарний недільний ранок, і ми можемо зараз бути в Домі Божому. Ви знаєте, це одне з найкращих місць, яке, на якому може бути людина, живучи на цій землі. Тому що тут лунає Боже Слово. Тут ми чуємо те, що так потрібно для нашого духовного чоловіка. Тут Господь дбає про те, щоб кожен з нас зміг поїсти духовної їжі. Але знаєте, що десь ми вдома їмо, приходимо в гості їмо, і буває, знаєте, на столі буде багато всілякої їжі. Але є одна така дуже проста умова. Її треба взяти. Нею треба скористатися. Ми можемо подивитись, можемо скривитись, можемо сказати, я не хочу і так далі. І тільки тоді, коли людина візьме цю їжу і буде споживати її, вона може принести користь для її тіла. Те саме Боже Слово, яке сьогодні так обільно звучить до кожного з нас, дуже важливо його брати до свого серця. Як ми вже чули сьогодні, брат Роман, коли розпочинав, читав, що ми повинні не просто, сьогодні було таке слово, не просто слухати Боже Слово, але і виконувати його. Як ви вже знаєте, ми будемо приходити до закінчення першої половини нашого зібрання. І в мене на серці лежить одне слово, яким я хотів би з вас поділитися. Можливо, це не буде, знаєте, така е, сформована геть до кінця тема, тому що вона є дуже обширна. Але невеличка передісторія, чому я зараз про це думаю і багато роздумую. Ми цього літа, в кінці літа мали табір для віруючих підлітків у нас там в Україні. Він був в Карпатах. І у нас був такий час, коли підлітки могли задати ті запитання, які були в них. Ми там сиділи біля вогнища, спілкувалися. І хтось написав записку. І ви знаєте, вона мене, кажеться, таке дуже просте запитання, але це спонукало мене для багатьох роздумів. Записка була такого характеру. Що таке церква? Ну, ніби все дуже просто, правда? Ми знаємо, ну то ж церква, куди йдеш? Йду до церкви, там, молюсь в церкві, служу в церкві. Ну, і ми це слово дуже часто вживаємо. Але що ж таке церква? Я хотів би трошки про це пороздумувати перед нашою молитвою. І для цього зачитаю декілька місць Божого Слова. Перше, це буде Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ, Тут, де діалог Ісуса Христа з учнями і запитання Ісуса, за кого мене люди вважають. І після відповіді Петра, що ти Христос, Син Бога Живого, Ісус йому говорить такі слова, сімнадцятий розділ, шістнадцятий, сімнадцятий вірш шістнадцятого розділу. А Ісус відповів до нього і промовив: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це виявили, але Отець мій Небесний. І кажу я тобі, що ти скеля, і на оцій скелі я побудую церкву свою, і сили адові не переможуть її». Читаю ще одне місце. Післання того ж апостола Петра, це буде другий розділ. І тут навіть з першого вірша давайте зачитаємо. «Отож відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь. Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа». Ось таке слово, брати і сестри, я зачитав. Я думаю, що ми, як діти Божі, які читаємо Євангелію, ми розуміємо, що і в першому, і в другому місці, яке я зачитав, мова йде про церкву Христову. З самого початку, ви знаєте, я хотів би сказати, що е, в світі протягом історії людства існувало дуже багато різних вчень. І до цих пір багато з них існує. Поставала якась людина, вона брала якісь ідеї, якось старалася ці ідеї нести до людей. Була якась певна категорія людей, кому вони подобалися. І люди йшли за ним, там, поважали його. Потім, коли ця людина вмирала, якось там шанували, пам'ятники, знаєте. І бувало багато таких ідей і вчень різних. Коли приходив час, вони ставали неактуальними. Цю людину забували, пам'ятники руйнували, і, ну, дехто навіть жалів, що він колись в це вірив. Я якось згадав такий момент, коли був певний час, коли люди вірили, що земля плоска. Люди вірили, що земля на слонах стоїть, там, знаєте, дуже багато різних теорій було. І люди настільки в це вірили і вірили тим людям, які це говорили, що дехто навіть своїм життям за це заплатив. Але прийшов час, ну, взагалі-то в Біблії про те написано, що земля кругла, правда? Написано, ти восідаєш над кругом землі, але ж до Біблії не зверталися, слухали людей. І потім, коли вже цивілізація, телескопи побачили, що земля кругла, ну, смисл в це вірити, що вона плоска чи там якась якоїсь іншої форми. І е, дуже так було, знаєте, жаль, напевно, тим людям, які в це вірили, які багато все вклали своїх, свого часу і так далі. Але коли йшла, йде мова за церкву Христову, Ми, ми повинні, брати і сестри, розуміти, що це не просто, знаєте, якийсь клуб по інтересах, коли люди от там читають одну книгу, вона їм дуже подобається, і вони збираються разом про неї говорять. Церква – це Божий продукт. Алілуя! Це Бог так захотів, Бог так зробив. Бог в своєму великому плані, коли дивився на цю землю, брати і сестри, він бачив, що треба, знаєте, таке своєрідне посольство Бога на землі. Ми знаємо, що кожна країна цивілізована, вона має свої посольства в різних країнах. І навіть та земля, на яку, яку займається посольство, воно вважається фактично документальною власністю тої країни, яке посольство там знаходиться. Я думаю, ми це розуміємо, брати і сестри, коли є якісь питання, коли щось нам треба, і я знаю, тут десь і в Америці, напевно, є не одне посольство, якісь там різні дипломатичні установи, коли як нам щось треба, ми приходимо, звертаємось, і нам можуть надати кваліфіковану допомогу. Та само Господь, брати і сестри, хотів, щоб було, була його територія буквально на цій землі, щоб була його церква. І Ісус Христос, я зачитав перше місце, говорить до Петра і каже, що ти скеля, тобто ти камінь. І каже, на цій основі я побудую церкву свою, і ворота пекельні її не здолають. Якщо ми подивимося на історію церкви, брати і сестри, ми можемо побачити, що ворог всю дорогу старався церкву зруйнувати. І він робив це різними способами, починаючи від самих таких поширених, як різні гоніння, катування і так далі, і вплоть до того, що випробування грошима, випробування владою і іншими, іншими способами. Якщо глибше вдивитися, ми бачимо, що ворота пекла постійно е, мають таку певну війну, мають таке супротивлення до Божої церкви. І всіляко стараються якось її перемогти. І ви знаєте, як я вже казав, дуже багато різних вчень було і в різні течії, всяке таке, і приходить час, вони не актуальні. Але Божа церква, вона стоїть, слава Богу. Божа церква, вона рухається, і вона далі виконує ту місію, яка була покладена на неї самим нашим Господом Богом. Якщо дивитися на найближчу історію, наприклад, цих останніх сто років, ми бачимо, що також немало, немала ціна була заплачена нашими братями, сестрами, які сиділи в тюрмах, які були заслані далеко в ті холодні краї, які приносили величезні страждання, і немало з них не повернулись до себе додому. І люди цього світу, радянська влада в тому числі, вони багато що говорили, казали, у них був великий досвід пригнічення різних національних ідей, ви знаєте, і вони думали, що так само буде з церквою. Я думаю, старші люди знають, що казали, що Біблія буде лежати в музеї, останнього віруючого покажемо по телевізору. Але ми знаємо, що тої держави вже немає. А церква Божа є. Алілуя.
І ви знаєте, коли я сьогодні, спілкуючись багато з молодими людьми, і не раз чую, ну, молоді люди, діти віруючих батьків, і вони кажуть, ну, а для чого приймати хрещення? Ну, що це, для, що це міняє? І ти розумієш, наскільки треба сьогодні більше і більше нам з вами говорити про те, що церква – це не просто якесь там, знаєте, собі місце, коли люди збираються в, в неділю якийсь певний час. Але це збір Божих людей. Це те місце, яке для нас з вами призначив Господь Ісус Христос. І коли ми говоримо про церкву, брати і сестри, то апостол Павло до Тимофія пише такі слова в третьому розділі першого Тимофія, п'ятнадцятим віршом. Каже, коли я спізнюся, щоб знав ти, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Ви повинні розуміти, що якщо ми з вами належимо до церкви, то Бог для нас говорить, що ми повинні знати, як себе вести в церкві. Ми повинні розуміти, що це не просто, але це те, що Бог придумав, це те, що Господь дав для нас. І це від нас вимагає також певної відповідальності. І ви знаєте, коли ми роздумуємо про церкву, то Біблія наводить нам таке порівняння і про те, що церква, от вона побудована на скелі. Бог її побудував, і ми розуміємо, що цією скелею є сам Ісус Христос, основою церкви. Тому що якби це була якась людина, якась ідея, якесь вчення, прийшов би час, як я вже казав, воно б стало неактуальне, воно б зазнало якоїсь деформації і так далі. Але тому що ця церква, вона стоїть на Ісусові Христові. Вона стоїть. І ніякі зміни, ніякі століття, тисячоліття, цивілізація, вчення, влада і інші, інші кризи, вони не можуть ніяк повпливати і зруйнувати церкву, тому що вона побудована на Ісусові Христові. Але ви знаєте, я коли роздумував про це, і мені треба було відповідати щось для дітей, я для себе зрозумів одну дуже важливу річ, що церква, вона будується з людей. І церква, перш за все, це люди. Це не просто будівля, це не просто, знаєте, якась організація, якась юридична одиниця, але це люди, які відкуплені кров'ю Ісуса Христа. Слава Богові за це. І ці люди, які викуплені кров'ю Ісуса Христа, вони являються церквою. І апостол Петро записав, я зачитував це місце, де він каже, що і ми, немов каміння живе, будуємося в дім духовний. Кожен з нас, ми повинні будувати з себе церкву. Ви знаєте, фундаменту ми не, ну, його тут не видно, там якась невеличка частинка, правда? Але ми всі бачимо з вами стіни.
І якщо навіть так трошки глибше розібратися, то ми багато що елементів стін не бачимо. Ми не бачимо цегли чи якогось там блоків, ще з чогось, з чого збудоване це приміщення, але ми бачимо дію, ми бачимо результат, що це приміщення стоїть, правда? І ми зараз знаходимося під його дахом. І апостол Петро так цікаво записав, каже, що ми як каміння живе. Я собі думав, ну чого він не записав, ну що ми як там цеглини живі, як блоки якісь там. Ви думаєте, в той час не було цегли? Давно була, ще вавилоняни навчилися це робити, і вавилонську вежу вже з цегли перепаленої робили. Але апостол Петро говорить, з каміння живого. Що таке каміння? Ми знаємо, що таке каміння. Підіть там, де дуже багато каміння, і знайдіть два однакових камінчика. Всі різні. Той такий кострубатий, той колючий, той дивиться в ту сторону, той дивиться в ту, ту сторону. Всі дуже різні. Але апостол Петро каже, і ми, як каміння живе, будуємося в дім духовний. Наскільки важливо, брати і сестри, нам з вами, ми, хто являємося частиною церкви і називаємо себе, що я є в церкві, я є член церкви, наскільки нам важливо знайти своє місце в цій будові. Який би ти не був, ну, я розумію, що, знаєте, є люди, ну, є різні моменти, і я не хочу на цьому зупинятися, але думка така, що який ти є, що ти думаєш, що ти такий неправильної форми, ти якийсь не такий, ти ще щось там, тебе там не, ти не підходиш, то апостол Петро каже, що ми як оте каміння живе, різне, неоднакове, хтось колючий, хтось круглий, хтось такий, хтось такий. Ми маємо знайти своє місце у тій, знаєте, у тій будові, у тому, в, у тій видимій частині церкви, яку будуть бачити люди і прославляти будуть ім'я Господнє. Ви знаєте, коли е, будується, от є ця, ця певна конструкція, то коли ми заберемо якийсь камінчик звідти, там буде видно, що його немає, правда? Я не говорю про те, що все має стояти на нас, що ми маємо бути такими центральними фігурами, але ви знаєте, якщо ти дійсно являєшся частиною церкви, що ти дійсно несеш це служіння, яке Бог для тебе поклав, ти є, є таке розумне слово, ефективний в церкві, то коли тебе немає, церква буде це відчувати. І це нормально. Тому коли якщо забрати, взяти кусок стіни, забрати там пару камінчиків, да, то е, вся будівля може дати якісь, може тріщину дати, може бути якась проблема. Я думаю, ми всі близькі до будівництва і знаємо, е, що це може з того бути. Наскільки важливо, брати і сестри, нам сьогодні не просто, знаєте, бути таким, ну, просто бути в церкві, тільки слухачем, як ми сьогодні чули, але бути частиною церкви, в буквальному розумінні цього слова. Коли йде будівництво, ви знаєте, буває, що дуже багато різного будівельного матеріалу є в будинку, правда? Він лежить, ми щось переступаємо, щось десь там складаємо. І, і, і деколи людина є в церкві, навіть являючись членом церкви, вона ну, не знайде свого місця, от десь, де, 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 де приточитися.
І взагалі будова, і, ну, мені подобається це біблійне порівняння через те, що будова, вона має дуже багато різних деталей, правда? Є цегла, є якісь металеві конструкції, є дроти, є якась сантехніка, якісь там, ну, різні, різні, ми можемо подивитися навіть тут, в цьому залі, є дуже багато різних матеріалів, які буквально і за походженням дуже сильно відрізняються. Але вони всі в даний момент являються частинами оцієї будови. І ми всі користуємося ними і дякуємо Богові, правда? Наскільки важливо, брати і сестри, нам от знайти своє місце. Знайти своє місце. Може, це не буде видима така, знаєте, частина. Отут ми не бачимо ні одної цеглини там, чи що збудовано. Воно все закрито штукатуркою. Але ми бачимо дію цієї цегли, правда? Ми бачимо, що воно стоїть, чи там дерева, чи якогось іншого матеріалу. Ми бачимо, що воно тримає, ми бачимо, що воно працює. Як важливо, брати і сестри, я повторюся, можливо, ще не раз, от знайти це своє місце. Буває, як я вже казав, щось там, десь, знаєте, під час будівництва щось лежить на території, десь воно там лежить складене, десь воно там знаходиться. І рано чи пізно будівництво – це такий тимчасовий процес, і він закінчиться. І зазвичай, коли закінчилося будівництво, все те, що не, не знайшло, та картина, яка не повісилась, та розетка, якої не знайшлося місця, той камінчик, той кусок доски, ще там щось. Що ми з цим робимо, брати і сестри? Ми його збираємо і десь вивозимо. І це дуже страшно, коли ти буквально вже був в церкві, ти буквально вже, ну, знаходився в церкві і, можливо, тішив себе, що я десь не там десь, а я от в церкві знаходжусь. Але Біблія сьогодні нас закликає, брати і сестри, не просто бути в церкві, а бути частиною церкви. Алілуя. І ви знаєте, що це велике благословіння. Коли ти являєшся частиною церкви, ти сопереживаєш. Для тебе важливо всі заходи церковні. Для тебе важливо, чим ж, ж, ну, саме життя церкви, для тебе воно є близьким, бо це частина тебе. І коли хтось з цієї церкви, хтось, не дай Бог, десь там е, якийсь гріх падає, якась, якась біда стається, то всім це болить. Тому що якщо якась тріщина в будові, то криша не скаже, на що мені там, що мені та стіна? Ага, якщо не буде стіни, то й криша впаде. Або там якась інша деталь будинку, вона не скаже, що мені це не, ну, що це мені безразлічно. Тому що це все і разом являється єдиною конструкцією. І коли так, брати і сестри, воно все стоїть, тоді ми маємо велике Боже благословіння. І Бог також порівнює, я не маю часу, не хочу займати вашого часу багато, але також є біблійне таке порівняння, і в книзі Відкриття про це написано, що церква – це як тіло Христа, це як єдиний організм. І ми знаємо, всі з вами ми маємо тіло, ми всі з вами в тілі, правда? І ми знаємо, що коли, що наше тіло все співпрацює. І саме по собі частинка тіла, палець, там вухо, око, саме по собі поза тілом, воно фактично, ну, що з нього візьмеш? Ну, буде палець, і що, ну, і толку з того пальця, чи там якийсь інший орган, або ще щось. І тіло тільки тоді має, скажімо так, повний функціонал, повну важливість, коли воно разом.
Коли воно співпрацює, коли воно допомагає один одному. І наше тіло з вами настільки Богом створено, ми можемо вдома над цим пороздумувати, брати і сестри, як Бог оце все заклав. Ви знаєте, як наше тіло, оці всі реакції, ці всі, знаєте, моменти, які є в нашому тілі, як воно все працює на тіло. Коли десь там нога спіткнулася, тіло падає, руки сразу ловлять, да? Десь там око зачухалось, рука робить це, щось там треба порядок, щось треба, ну тобто повністю все тіло наше гармонійне. І як важливо, брати і сестри, яке великим буде благословіння для вас, як для церкви, для кожного з нас, коли ми будемо так, як тіло, підтримувати один одного. Спіткнувся той брат, помолилася сестра. Господи, поможи, Господи, підтримай. Не добити, знаєте, не сказати, ой, так йому й треба, ой, я ж так і знав, що так воно буде, або ще щось таке. Але дійсно сопереживати. Коли поріжемо пальця, то все тіло болить, правда? Коли є якесь пошкодження, або, є ж, або якийсь орган в нашому тілі болить, то буває нічого не мило, якийсь невеличкий зубчик буде боліти. І ти місця собі не можеш знайти, правда? А це все тіло. І хай Господь, брати і сестри, допоможе кожному з нас цьому. І Ісус Христос, коли створив свою церкву, коли збудував свою церкву, брати і сестри, Він не зробив це так просто. А як я вже казав, Він зробив це з певною ціллю. І ціль Божого плану для церкви, вона описана неодноразово в Євангелії. Ми знаємо, це дуже просто. І ми сьогодні вже чули це, щоб ми йшли і звіщали про Бога, щоб ми були світлом, щоб ми були сіллю, щоб церква не тільки конкретно місце, але ми як люди були оцим посольством Бога на цій землі. Щоб люди, які в темряві ходять, щоб вони могли прийти до нас і вони могли отримувати всю необхідну допомогу, духовну допомогу, можливо, якусь іншого характеру допомогу, але щоб вони знали, що я прийду в церкву і там я буду мати від Бога благословіння. Ви знаєте, ще на закінчення хочу сказати, наскільки, чому важливо саме бути в церкві? Тому що, як ми вже чули, саме церкву Господь там буде зустрічати на небесах. Алілуя! Саме церкву Він там чекає. Саме свою невісту Він там чекає. Сьогодні дуже багато є полеміки, Вселенська є церква, я ні до кого, я нікуди, я нічого. Але Господь, ми бачимо, через своє слово говорить, що саме церкву, саме організм, саме Він буде чекати там на небі. І оце буде, коли прийде цей час, брати і сестри, ми всі цього чекаємо, коли буде весілля Агнця. І для нас, як для церкви, є задача, як невіста, яка береже себе, бути чистими, бути непорочними, бути святими. І для цього ми маємо зібрання, для цього ми маємо різні служіння, в яких Господь Духом Святим нас направляє, допомагає, показує нам. І хай Господь допоможе кожному з нас, щоб ми дійсно були в церкві, були частиною тіла Христового і потім були з Ним в небі. Хай Його ім'я буде благословенно. Ми будемо молитися, закінчуючи цю першу частину нашого зібрання. Будемо дякувати Богові за цей час.
Я хотів би, брати і сестри, ще раз і ще раз закликати всіх нас. Давайте ми будемо частиною церкви. Давайте ми будемо не просто дотичні, не просто десь там щось там, я там заходжу, але бути частиною церкви. І хай Господь нам в цьому допоможе. Амінь.